Навіть не знаю, що мені тепер робити. Я більше в гості до доньки не піду, скаржиться Ліда своїй подружці по телефону. Дивно, а що сталося? Мені завжди здавалося, що у тебе з донькою нормальні стосунки, каже подруга, яка багато років провела з Лідою в Іспанії і була в курсі всіх їхніх сімейних справ. Уявляєш, я вчора ввечері заїхала, сподівалася у них заночувати, а зранку в місто по справах піти, так зять мені прямо в очі і заявив, що чого це я до них з пустими руками прийшла і ще збираюся аж 2 дні гостювати. Так і сказав, ну нічого собі. Ага, саме так і сказав. А я від несподіванки навіть забула, що я дітям гостинці привезла і подарунки. Вже аж ввечері, коли відійшла, то віддала. А те, що я приїхала без продуктів, то я думала, що на якусь легеньку вечерю і зранку на сніданок у них я заслужила, виправдовується Ліда. Звичайно, що заслужила, і не тільки на це. Та зять тебе б мав на руках носити, а він тобі куском хліба докоряє. Ти ж їм квартиру новеньку купила. Та за таке вічно дякувати треба, стала на сторону подруги Ольга. Ліда в розмові з Ольгою так себе розжаліла, що аж розплакалася. Жінка вже 16 років перебуває в Іспанії на заробітках, але особливо для себе вона так нічого і не заробила. Все доньці з зятем віддавала, бо молодим потрібніше. Лідо, про себе подумай, не роби помилок інших заробітчанок. У доньки є чоловік, от нехай він і дбає про неї, а ти думай про свою старість. От згадаєш ще не раз мої слова, попереджала Ліду Ольга. Ліда й сама розуміла, що добре радить їй подруга, але донька ніде не працювала, а зять їй постійно цим докоряв. От мама й пересилала гроші, щоб закрити проблему. Зять у Ліди трапився такий скупий, що вона просто не могла зрозуміти, чому її донька вибрала собі саме такого чоловіка. Любомир рахував кожну гривню, всі витрати записував в зошит, не дозволяв доньці купувати нічого зайвого. А донька молода, хоче одягнутися гарно і гарно виглядати, от мама все їй це і оплачувала. Вважала, що вона добре робить, адже понад усе хотіла, щоб дочка мала чоловіка, а не була розлученою, як Ліда. Свою доньку Ліда виростила практично сама, бо чоловік захотів вільного життя. Спочатку просто переїхав і жив у своєї мами, потім подав на розлучення, а потім кудись виїхав, і з того часу Ліда його не бачила. А дитині хотілося забезпечити краще майбутнє, тому вона в Іспанію і поїхала, адже щастя дитини ставила на перше місце. Коли Ліда вперше познайомилася з майбутнім зятем, то зовсім не зраділа. Вона вміла розпізнавати людей і розуміла, що її зять далеко не подарунок, і що донька з ним ще наплачеться. Та сама Наталка заладила, що любить його, що іншого чоловіка і не уявляє поряд з собою, і щоб мама не втручалася, бо буде тільки гірше. І Ліда покірно прийняла вибір доньки, хоча сама чудово бачила і відчувала, що донька зробила не найкращий вибір. Але що вдієш, це її життя. Ольга не раз картала свою іспанську подругу, що не можна ось так все дітям відкладати, віддавати і собі нічого не залишати. Ти хоч 50 на 50 роби, а то залишишся при своїх інтересах, радила вона.
Не треба наперед нічого загадувати, якось воно буде, заспокоювала себе Ліда. А тепер вона приїхала додому у відпустку і згадала слова Ольги, коли зять її практично випроводив з квартири, яку вона їм купила. В той день Ліда в місті мала багато справ, хотілося все встигнути, а коли зрозуміла, що на завтра є ще справи, вона вирішила переночувати у доньки. По дорозі купила солодощі і подарунки внукам. А про те, щоб купити якісь продукти на вечерю, не подумала, адже вона йде до рідної доньки. «А що ж ви, мамо, з пустими руками в гості ходите? Знаєте, яке зараз все дороге?» – прямо заявив зять тещі. Наталці стало дуже незручно, вона стала просити маму не зважати на слова її чоловіка. Але Ліду так ця ситуація зачепила, що вона чаю попила і спати лягла. А вранці не стала нікого будити, тихенько вислизнула з квартири і пішла. «Стривай, ця ж квартира досі твоя. То чого ти все це терпиш? Я б такому зятю відразу на двері вказала б», – обурюється Ольга. Ліда і справді за документами досі є власницею цієї квартири, в якій живе донька з зятем. Але ж хіба можна через якусь вечерю доньку з хати виганяти? А як би ви вчинили на місці Ліди?